Чому на Трипільській ТЕС немає антидронового захисту? Запитав у керівника Укренерго Володимира Кудрицького на одній зі ставок Верховного головнокомандувача у 2023 році президент України Володимир Зеленський. Я не відповідаю за захист компанії «Центренерго», відповів Кудрицький. Ви ні за що не відповідаєте, обурився Зеленський. Вітаю, друзі! Поновлення рашистських ударів по об'єктах української енергетики знову спонукало українське суспільство до пошуків відповіді на два вічних сакраментальних запитання: хто винен і що робити? Інакше кажучи, як так сталося, що на четвертому році широкомасштабної війни об'єкти української енергетики виявилися абсолютно незахищеними від повітряних ударів рашистів? За дурною традицією, яка склалася в нашій країні під час правління нових, молодих, зелених, незашкварених облич, відповідь на перше запитання не забарилася. Адже тепер винних визначають не вироком суду після проведення ретельного розслідування, а просто призначають одноосібним рішенням найвеличнішого політичного діяча сучасності. Саме так було у справі по вбивству журналіста Павла Шеремета. Пам'ятаєте? Ну, це коли президент України Володимир Зеленський, гарант конституційних прав громадян, публічно на всю Україну оголосив винними у вбивстві журналіста Шеремета Андрія Антоненка, Ліфмастера, Юлію Кузьменко і Яну Дугарь. І хоча жодних доказів їхньої вини суд не знайшов, тим не менше Андрій Антоненко перебував у СІЗО майже півтора року, з 14 грудня 2019 по 30 квітня 2021 року. Судді так довго не приймали законного рішення, тому що просто боялися гніву президента. Ось і зараз Володимир Олександрович не зрадив собі і традиційно призначив винного за катастрофічний стан справ із захистом об'єктів української енергетики колишнього голову компанії «Укренерго» Володимира Кудрицького.
Серед європейських столиць звучать такі слова занепокоєння щодо питання Кудрицького. Там висловлюється занепокоєння, що зробляться спроби Змусити мовчати тих, хто не згоден із урядом, і це може створювати ризики для європейських перспектив України і інвестиційних можливостей. Складно, знаєте, коментувати речі, які писав хтось. Тим більше, що це речі, які дуже далекі від реальної ситуації. Це не до мене питання, це питання судової системи України. У мене нема жодного ставлення якогось особисто до цієї особи. Він був очільником великої системи. І ця система мала забезпечити безпеку нашої енергетики. Він повинен це робити. І він це не зробив.
Він був очільником великої системи, і ця система мала забезпечити безпеку нашої енергетики. Він повинен це зробити, і він це не зробив, заявив президент Зеленський. У цій відповіді чудово все. Від міміки найвеличнішого, коли він виголошував свою філіпіку на адресу опального екс-керівника «Укренерго», і до змістовної частини оголошення вироку. Отже, давайте по пунктах. У мене немає жодного особистого ставлення до цієї особи, заявляє Володимир Олександрович. Коли я це почув, то одразу глянув на ніс президента. Чи часом він не почав рости, як у Буратіно? Бо коли людина бреше, то народне повір'я стверджує, що цей орган одразу починає збільшуватися. Гадаю, ви ще не забули діалог між президентом Зеленським і керівником «Укренерго» Володимиром Кудрицьким, який я цитував на початку відео. Володимир Олександрович закидав Кудрицькому відсутність протишахедного захисту на Трипільській тепловій електростанції. Кудрицький відповів, що він не відповідає за захист компанії «Центренерго», чим викликав гнів найвеличнішого політичного діяча сучасності і звинувачення в тому, що він, тобто Кудрицький, взагалі ні за що не відповідає. А для того, щоб розібратися в тому, за що Кудрицький як керівник «Укренерго» відповідав, а за що не відповідав, маю зробити невеликий відступ. Електричну енергію в нашій країні виробляють енергогенеруючі компанії. Якщо мова йде про атомні електростанції, то це державна компанія «Енергоатом», до складу якої входять 4 атомних електростанції – Запорізька, Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська. Вони нараховують 15 енергоблоків. Проте зараз під контролем України залишилося лише 9. Тобто ми втратили 40% генерації внаслідок окупації рашистами 6 атомних енергоблоків найбільшої в Європі Запорізької атомної електростанції.
Йдемо далі. Електричну енергію також виробляє державна компанія «Укргідроенерго», яка об'єднує 10 гідро- та гідроакумулюючих електростанцій на річках Дніпро і Дністер. З початку широкомасштабного вторгнення Росії компанія зазнала численних атак на свої об'єкти. Внаслідок цих атак вся гідрогенерація зазнала нищівних пошкоджень. Було втрачено близько 45% генерації гідроелектростанцій компанії. Окремі станції, зокрема Дніпровська, Канівська ГЕС та Дністровська ГАЕС, зазнали значних пошкоджень. А Каховську ГЕС рашисти просто знищили. Ну і нарешті теплова генерація. Тобто електричну енергію в Україні виробляють ще й на теплових електростанціях. Як правило, на відміну від Енергоатому та Укргідроенерго, які є державними компаніями, підприємства теплової генерації, як правило, це приватні компанії. Найбільш відома це ДТЕК, яка належить Рінату Ахметову. А з державних генеруючих підприємств найбільшим є Центренерго, до складу якого входило три найбільші теплові електростанції України: Трипільська в Київській області, Зміївська в Харківській і Вуглегірська в Донецькій області. До недавнього часу у складі Центренерго залишалось лише дві теплові електростанції, бо Вуглегірська була окупована рашистами. Що стосується Трипільської і Зміївської, то вони були серйозно пошкоджені внаслідок рашистських ударів ще у 2024 році. Протягом року держава відновлювала пошкоджені ТЕС, однак після повторних ударів в жовтні 2025 року виробництво електроенергії на цих теплових електростанціях було припинено. Рашисти їх знищили повністю. Нам залишилось з'ясувати, що ж представляє собою Укренерго. Як ви вже зараз зрозуміли, Укренерго не є генеруючою компанією, тобто вона електричну енергію не виробляє. А це означає, що в її складі немає ні атомних, ні гідро, ні теплових електростанцій. То в чому ж її головне призначення? Укренерго зв'язує виробництво електроенергії України в єдину енергетичну систему. Яким чином? За допомогою високовольтних магістральних ліній електропередачі напругою від 110 до 750 кВ і відповідних високовольтних трансформаторних підстанцій. Саме завдяки Укренерго здійснюється балансування енергопотоків і їхній перерозподіл, в тому числі за допомогою синхронізації роботи української енергосистеми з європейською мережею.
Ну а тепер саме час повернутися до претензії, яку озвучив президент Зеленський. Що саме не захистив Кудрицький? У 2023 році Володимир Олександрович закидав йому відсутність антидронового захисту Трипільської теплової електростанції. Як ми щойно з вами з'ясували, Укренерго не має відношення до захисту цієї електростанції, бо захистом цього об'єкту має займатися державна компанія «Центренерго». Тобто все так, як і відповідав Кудрицький на ставці Верховного Головнокомандувача у 2023 році. То чому ж правильна відповідь керівника Укренерго викликала незадоволення найвеличнішого політичного діяча сучасності? А скринька відкривається просто. Чорна кішка між президентом і Кудрицьким пробігла ще тоді, коли керівник Укренерго оприлюднив факт оплати за електроенергію, яку начебто постачалась в енергосистему України енергетичної компанії з окупованої території, що належала брату заступника керівника Офісу всемогутнього завгоспа Ростиславу Шурмі. Сам Шурма очолював комісію, яка прийняла рішення заплатити компанії брата 300 мільйонів гривень з рахунків Укренерго. Саме цей факт став підставою для антикорупційного розслідування НАБУ і врешті-решт призвів до відставки дефективного менеджера Ростислава Шурми зі своєї посади. Самі розумієте, яких ворогів після цього нажив Кудрицький, дні якого в компанії «Укренерго» були полічені. Але насправді не це стало найбільшим злочином в лапках Кудрицького. На посаді очільника «Укренерго», я сподіваюся, ви не забули, яким був перший серйозний скандал в зеленій владі. Вже восени 2019 року представник Коломойського серед нових облич Андрій Герус ініціював зміни до законодавства, які дозволяли торгувати на українському енергоринку російською і білоруською електроенергією. Тоді скандал вийшов знатний. Проте наші ЗМІ чомусь не стали заглиблюватися в його деталі. А дарма, бо саме та історія мала пряме відношення до нинішнього переслідування Кудрицького. Взагалі, на енергетичному ринку закладено фундаментальний конфлікт між виробниками і споживачами електроенергії. Виробники хочуть отримати вищу ціну за свою продукцію, а споживачі, навпаки, нижчу. Населення з цієї формули виключаємо. Для громадян України на сьогоднішній день діє регульований тариф. А ось для приватних споживачів – ринковий. Вони б і раді купити дешевше, але пропозиція на ринку обмежена. Майже всю дешеву електроенергію, яку виробляє Енергоатом, продають населенню по фіксованому тарифу. Отже, споживачі змушені купувати більш дорогу електроенергію у підприємств теплової генерації, найбільшими з яких є ДТЕК Ріната Ахметова і Державний Центренерго. Як же купити електроенергію дешевше?
Звісно, що Рінат Ахметов не буде продавати електроенергію собі в збиток. Єдина можливість отримати більш дешеву електроенергію – купити її в державного підприємства «Центренерго». Але ж це збитки для державної компанії. Хто на це піде, запитаєте ви? Правильно, щоб керівник державної компанії на це пішов, потрібно, щоб він був свій. І одразу після приходу зелених до влади Коломойський поставив, як він казав, на посаду керівника «Центренерго» зрозумілого йому керівника. Однак залишилася ще одна проблема. Збиткове державне підприємство «Центренерго» не мало фінансових можливостей збільшити виробництво електроенергії, бо у нього не було достатньо оборотних коштів, їх вимивав Коломойський. І ось з допомогою Геруса Ігор Валерійович проблему вирішив. Російська і білоруська електроенергія з'явилися на українському енергетичному ринку. Це завдало потужного удару по інтересах ДТЕК і його власника Ріната Ахметова. Його більш дорогу електроенергію не купляли, і у його ТЕС не було оборотних коштів, щоб закупити достатньо вугілля для їх роботи. І таким чином ставилось під загрозу проходження зимового періоду у 2020-2021 роках. Щоб фактично Коломойський руками Геруса і менеджмента державної компанії «Центренерго» знищували ДТЕК і, відповідно, Ріната Ахметова. Чим відповів найбагатший український громадянин? Правильно. Потужною антипрезидентською кампанією в підконтрольних йому засобах масової інформації. Як наслідок, рейтинг президента Зеленського почав стрімко падати. І так тривало аж до початку широкомасштабного вторгнення рашистів. Проте широкомасштабне вторгнення змінило все. Із кульгавої качки Володимир Олександрович одномоментно перетворився на високорейтингового політика, який може все. Однак його всемогутність обмежувалася путінськими ракетами, які, як показали подальші події, завдали збитків в першу чергу саме українській енергетиці. І хто зна, чим би це все закінчилося, якби напередодні вторгнення Кудрицький не зробив головну справу свого життя, не від'єднав українську енергосистему від російської та білоруської і не приєднав її до європейської. Скажіть, що б ми робили сьогодні, втративши 40% атомної генерації, 45% гідрогенерації і майже всю теплову генерацію? Звідки б ми брали додаткову електроенергію, якби Кудрицький не приєднав нашу енергосистему до європейської?
Нам би Росія продавала дефіцитну електроенергію? Чи може Білорусь? Нам би загрожував повний блекаут. Таким чином, єдиний, хто підготувався до війни, це був Кудрицький. Але замість того, щоб подякувати, його просто звільнили у 2024 році. Від'єднання української енергосистеми від російсько-білоруської унеможливило технічно закупівлю російської і білоруської електроенергії. В один момент оточення Зеленського, його любі друзі, втратили мільярди. І цього пробачити Кудрицькому вони не могли. А тому не потрібно дивуватися наїздам Зеленського на екс-керівника Укренерго. Бо Володимир Олександрович завжди керувався принципом «друзям все, а Кудрицькому закон». Що закидає Кудрицькому Зеленський? Що він не зміг забезпечити захист енергетики України? Нібито потужно і справедливо, пише у Фейсбук Віктор Уколов. Президент гнівається, і українці, сидячи без світла у холодних будинках, отримують для свого гніву правильний вихід. Нам підказують відповідь, хто винен, чи не так. А тепер до реальності. Кудрицького звільнили з посади керівника Укренерго 2 вересня 2024 року. Ще раз вчитайтеся, акцентую, 2024 року, тобто більше року тому. Що ж робили для захисту енергооб'єктів 431 день після звільнення Кудрицького? Тому ж запитаємо у міністра енергетики Германа Галущенка, який після ротації влітку став міністром юстиції. Чому конкурс на нову голову Укренерго почали тільки в лютому 2025 року? Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень – про це не думали? Хто відповідає за захист енергооб'єктів? Невже давно звільнений керівник Укренерго? А я думаю, що відповідає президент з надзвичайними повноваженнями. Бо у Зеленського в руках весь уряд. Кабінет міністрів формує тільки його партія, без партнерів. Коли виборці вирішили віддати весь багаж влади в одні руки, вони поклали на Зеленського разом із владою відповідальність і очікування, які він не виправдав. Тому всі ці інфантильні спроби призначити винними попередників вже давно нікого не надурять. Хотілося одноосібної влади? То відповідайте за блекаут, пане президенте. Чому не захищені енергооб'єкти? Запитує Віктор Уколов. Сьогодні нас лякають холодною зимою і повним блекаутом. Але я раптом зрозумів, що насправді блекаут в Україні вже давно настав ще в далекому 2019 році.
І хоча цей блекаут має іншу назву – блекаут совісті, все ж можемо констатувати, що він означає – повне ігнорування або втрату моральних принципів, що призводить до моральних дій. Його порівняння з фізичним блекаутом, який є повним знеструмленням, підкреслює глибоке моральне падіння президента Зеленського. Вже чую обурені вигуки прихильників найвеличнішого політичного діяча сучасності. Владимир Александрович ни в чем не виноват. Это все попередники и плохие бояре. А наш царь-батюшка, он хороший. Ну да. Кудрицький не забезпечив безпеку енергетики держави, Залужний не забезпечив оборону держави, Червінський не забезпечив розвідку держави, НАБУ і САП не забезпечили незалежність антикорупційних органів, Кличко не захистив Київ від ракет і шахедів, Порошенко не забезпечив все те, що повинен був робити Зеленський. І тільки президент України і верховний головнокомандувач Володимир Зеленський ні за що, ні перед ким не відповідає. Окрім своїх родителей. Ну ще Міндіча Єрмака. А больше он никому ничего не должен. Чи не так? На сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!